чотирнадцятого жовтня збірна України перемогла Північну Македонію у кваліфікації чемпіонату Європи. Україна вийшла вперед на тридцятій хвилині, коли Георгій Судаков пробив з дальньої дистанції, а м'яч рикошетом від суперника влетів у сітку воріт. Вдруге команда Сергія Реброва забила наприкінці матчу у компенсований арбітром час. Олександр Караваєв помітив, що македонський голкіпер Столе Дімітрієвський далеко вийшов з воріт. Він ефектно та точно пробив з лівого флангу прямо у ворота. Україна перемогла Північну Македонію з рахунком два нуль. Українці набрали десять очок та залишилися на третій позиції у групі Сі. Македонці з семи пунктами йдуть четвертими. Лідирує Англія, яка має тринадцять балів. Наступний матч команда Реброва зіграє сімнадцятого жовтня у гостях проти Мальти. Матч відбору Євро дві тисячі двадцять чотири проти Північної Македонії для півзахисника збірної України Тараса Степаненка став вісімдесятим за національну команду. Футболіст «Шахтаря» – восьмий гравець, якому вдалося досягти такого показника. Також ювілейні матчі за збірну провели Микола Матвієнко та Ілля Забарний, шістдесятий та тридцятий відповідно. Італійський інсайдер Фабріціо Романо зробив комплімент півзахиснику «Шахтаря» та збірної України Георгію Судакову. Після матчу проти збірної Північної Македонії Судаков виклав на своїй сторінці в Інстаграм пост, у якому подякував уболівальникам за підтримку. Публікацію прокоментували офіційний акаунт «Шахтаря», український гімнаст Олег Варняєв, а також авторитетний журналіст Фабріціо Романо. Італієць написав «Топовий талант». Захисник Сергій Кривцов та півзахисник Руслан Маліновський залишили розташування збірної України, повідомляє офіційний сайт УАФ. Кривцов має м'язове ушкодження стегна. Маліновський у попередньому матчі відбору Євро дві тисячі двадцять чотири з Північною Македонією отримав третє попередження в нинішньому відбірковому циклі, а тому не зможе взяти участь у наступній грі проти Мальти. Поєдинок Мальта-Україна відбудеться сімнадцятого жовтня о двадцять першій сорок п'ять. Головний тренер збірної України Сергій Ребров розповів, чи планує він вносити зміни до стартового складу на матч проти Мальти. Цитата. «Так, ми можемо очікувати на ротацію на матч проти Мальти. По-перше, я сказав, що треба подивитися, як гравці відновляться від дуже важкої гри. Я вважаю, що гравці віддали всі емоції та сили. Зараз нам потрібно відновитися, і перед грою з Мальтою ми подивимося, в якому стані будуть гравці», сказав Ребров. Шахтар переграв Рух у спарингу під час перерви на поєдинки збірних. Рух ледь не повів у рахунку на старті гри, але Рудько здійснив сейв, а Ракицький на лінії воріт прийняв на себе добивання. Львів'яни мали ще один класний момент, але Теслюк поцілив у поперечину. Шахтар же відповів перед перервою голом. Келсі випередив воротаря та замкнув навіс Криськіва зі штрафного. А на старті другого тайму Невертон увірвався до штрафного та класним ударом у дальній верхній кут прошив воротаря Руха. Цей гол став останнім у зустрічі. У підсумку товариський матч між Шахтарем та Рухом завершився з рахунком два нуль на користь гірників.
Нещодавно два представники Кривбаса втекли за кордон. Це ес ем ем-фахівець Роман Лопатін та фотограф Роман Медведєв. Лопатін – колишній пресаташе Олімпіка. Вони поїхали з жіночою командою Кривбаса на матч жіночої ліги чемпіонів та не повернулися в Україну. Ганський новачок криворізького Кривбаса Прінс Квабена Аду прибув до розташування команди, повідомляє офіційний сайт клубу. двадцятирічний нападник вже приєднався до нових партнерів та провів декілька тренувань. Аду став гравцем Кривбасу півтора місяці тому, але через бюрократичні труднощі, пов'язані з отриманням української візи, футболіст тільки зараз зміг прибути до Кривого Рогу. Новачок отримав у Кривбасі номер вісімдесят. Контракт підписано строком на чотири роки. Головний редактор «Профутбол Діджитал» Володимир Звєров повідомив, що Полісся пропонувало підвищити українським арбітрам зарплати. Це відбулося під час онлайн-зустрічі голови комітету арбітрів УАФ Лучано Лучі та головного експерта з арбітражу в Україні Ніколо Ріццолі з клубами У П Л. Але Лучі сказав, що тисяча доларів за матч і так непогано. Російські окупанти збираються знищити стадіон Шахтаря Донбас Арену. В соцмережах з'явилося відео, на якому мешканець Донецька розповідає про плани посіпак терористів. Йдеться про те, що стадіон перебуває у критичному стані. Через відсутність обслуговування арени опорні балки потріскалися, а відремонтувати Донбас Арену окупанти не можуть, тому розглядають варіант повного знесення стадіону.
Походу, реально собираются сносить, потому что много где я вижу в новостях, да и видосы в ТикТоке, то главные опорные балки потрескались, и Донбасс-арена пришла в негодность, в связи с чем ее придется по ходу снести. Да, обещают, что построят более функциональный, лучше, современный, но как будто каждый дончанин уже привык видеть ее в таком обличии. Это такой стал символ города. И, ну, не знаю, если, мне кажется, есть возможность ее лучше восстановить, я бы лучше восстановил, потому что, действительно, посмотрите, как можно такую красоту снести.
Донбас – це Україна. Фанати донецького «Шахтаря» та «Металурга» провели турнір пам'яті загиблих за Україну «Ультрас», після чого передали привіт зрадникам та спалили трофейні окупаційні прапори.
Ми, ультрас донецького «Шахтаря», завжди були, будемо за Україну. Ми, коли повернемося в Донецьк, а це буде скоро, ми знайдемо кожного зрадника, кожного колаборанта. І ми заставимо їх любити свою батьківщину Україну. І зараз ми покажемо своє відношення до всієї цієї окупаційної херні. Давай, знімай. Донбас – це Україна! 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 Донбас – це Україна!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! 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 Україна!
Лідер донецького «Шахтаря» Георгій Судаков вже взимку може змінити клуб. «Ювентус» дуже серйозно налаштований на трансфер українського футболіста. Італійський клуб вже приготував офіційну пропозицію щодо Судакова, повідомляє Sky Sports Italy. Керівництво туринського «Ювентуса» позитивно оцінило прогрес Георгія Судакова, який за останній рік став лідером донецького «Шахтаря», а також забронював місце в основі збірної України. Скаути італійського клубу вже відвідали кілька матчів за участю півзахисника. Контракт українського футболіста із «Шахтарем» розрахований до дві тисячі двадцять восьмого року. Донецький клуб вже неодноразово давав зрозуміти, що не має наміру відпускати Георгія найближчим часом. Це головний актив гірників, який зможе покинути клуб лише за великі гроші. Однак «Ювентус» хоче взяти Георгія Судакова в оренду, щоб футболіст міг адаптуватися до італійської серії А. До угоди між туринцями та «Шахтарем» може бути включено опцію про викуп прав на українського хавбека. Якщо два клуби не зможуть домовитися у січні, то «Ювентус» повернеться до цього питання влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Георгій Судаков є пріоритетною трансферною метою старої сеньори.